Десятеро госпіталізованих та одна смерть. Результат резонансної Д Т П, яка трапилась у понеділок зранку поблизу села Шляхтинці Тернопільського району. Тут зіткнулися автомобіль «Мерседес» та рейсовий автобус «Тернопіль-Рівне», пасажири якого отримали травми різного ступеня важкості і були доставлені у медичні заклади нашого міста.
В стані середньої важкості. Після проведеного дообстеження пацієнт госпіталізований в відділення торакальної хірургії, де йому надається спеціалізована допомога. Стан на сьогоднішній час є, теперішній час є середньої важкості і загрози життю немає.
Водій іномарки, котрий загинув на місці Д Т П, був працівником Тернопільського УБОЗу. Саме тому районна прокуратура з'ясовує причини даної автопригоди.
Враховуючи резонанс вказаної події, кримінальне провадження прийнято до свого провадження слідчим слідчого відділу прокуратури області. Значить, призначено відповідні експертизи. Це, зокрема, і судово-технічні, судово-медичні, проводяться невідкладно допити, допити потерпілих і свідків.
Василь Свергун каже, що зіткнення відбулося на дорожній смузі, якою рухався автобус. Проте, за словами прокурора, робити якісь висновки ще зарано. Наразі розпочато кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Минулі вихідні на Тернопільщині видалися врожайними на Д Т П.
На місце дорожньої пригоди виїхала слідчо-оперативна група обласного управління внутрішніх справ.
Є загиблі і чимало травмованих. Про найбільш резонансні аварії у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю обласного управління міліції.
Наразі слідчі встановлюють причину дорожньої пригоди. Водій легковика, капітан міліції, перебував поза службою.